Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходиться Андрій Ткачук, капітан команди «Adrenaline MK». Сьогодні дві ваші команди зіграли в своєму першому дивізіоні, тому вітаємо вас з початком змагань.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, як так вирішилося, що будете заявляти саме дві команди на цей сезон? І основну, і ось другу.
Ну, маємо великі плани взагалі на свій футбольний клуб, тому вирішили, щоб оновити склад першої команди і при цьому старих гравців не лишати, то створити для них команду. Ну і плюс розвиток, щоб своїх гравців виховувати в першу команду.
Скажіть, тоді за яким принципом відбувався поділ? Сильніші пішли в вищий дивізіон?
Ну, звісно, так.
Тоді, значить, ви додалися нові гравці, дозаявили когось, молодь добрали.
Так. Ну, МК у нас, Адреналін МК, друга команда називається. Тобто це в нас наші тренери також мають футбольну школу майстер-клас. І вони звідти також підтягують молодих хлопців для того, щоб отримували досвід і набирали форму.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи відрізняються завдання, які стоять перед основною командою і другою?
Ну, глобально не відрізняється, тобто так як там і там обов'язково все-таки результат, але до другої команди трошки менші вимоги, скажімо так, тому що це для більшості гравців перший сезон взагалі в лізі і знайомимося, скажімо так.
Скажіть, будь ласка, як вам загалом рівень змагань? Чи відчуваєте, що складніше буде грати цього сезону?
Ну, дивіться, я трохи здивований насправді тими, що є команда, яка, наприклад, там в третьому дивізіоні грала і зараз в п'ятий. Але в цілому буде цікавіше тим. Чим кращі суперники, тим краще будемо вчитися і будемо розвиватися краще.
Зрозуміло, дякуємо за інтерв'ю. Бажаємо вам побільше досягнень і перемог.
Добре, дякую.